Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, які інструменти найнеобхідніші вдома. Це відео буде особливо корисне тим дівчатам, які зараз живуть самі. Мене звати Маргарита, я власниця мережі магазинів МЕТИЗ ЦЕНТР у Луцьку. Поїхали! І так, що, на мою думку, потрібно? Молоток, киянка, викрутка, фігурна, пласка, плоскогубці, рулетка, розвідний ключ, ключ під внутрішній шестигранник, кабельні стяжки, канцелярський ніж, рівень, двосторонній скотч, ізолента і звичайний скотч. Поговоримо про це все детальніше. Перше – це молоток. Він потрібен, щоб прибити щось до стіни. До речі, подивіться, який це молоток чудовий. Він одночасно є і ломом, і гвоздодером, і має спеціальний магніт, і нішу, щоб можна було наживити цвях без ризику травмування своїх пальців. З ним ваш манікюр залишиться цілим. Також потрібно мати киянку. А нащо киянка?
А наша киян?
А зараз я вам розкажу історію.
Не розкажи.
Я купила в Юску стіл, зробила ремонт, купила нового стола собі до зеркала. Я почала його складати. Там були такі дерев'яні ножки, їх треба було вставити в цю основу, я її благополучно скріпила, скрутила. Коли вставляєш ніжки в основу, були такі дерев'яні колишки. Ну, я що зроблю? Я беру, забиваю ці дерев'яні колишки в ці ніжки. Ну, вони були забиті на різну глибину, я про це просто не подумала. І потім що? Я беру, перевертаю основу, вставляю кожну цю ніжку, так от. Ну, вона не вставляється, повністю не прилягає, отак от, прямо отак от, вона не прилягає, тут це дерево торчить, і вона якось так хитається. Я що беру? Я беру, я ж сильна, маю киянку, беру ту ножку так от і луплю, вона вставила, все добре. Всі чотири вставила. В общем, перевертаю я того стола, дивлюся, а через те, що я не до кінця забила ці дерев'яні колишки, вони повилазили мені на...
З зовнішньої сторони стола.
<laughs> Що важливо, це була киянка, бо якби це був молоток, воно б пошкодило поверхню. Того киянку треба мати. Я взяла, позабивала, порівняла, заховала ці всі пошкоджені місця, я просто їх заховала, ну, внутрішню сторону стола, і в мене гарний стіл. Але тепер я знаю, що дерев'яні колишки треба забивати завжди максимально <laughs> і мати вдома киянку. Викрутки дуже часто потрібні, наприклад, щоб підкрутити будь-який електропристрій, або в дитячій іграшці якусь батарейку достати, або коли щось хитається. Завжди потрібно мати і пласку, і фігурну викрутку. Плоскогубці потрібні, щоб елементарно взяти щось, де не вистачає сили пальців. Далі рулетка треба банально, щоб поміряти розміри приміщення, або коли там замовляєш меблі, чи поміряти ріст дитині, чи поміряти, чи стане, чи пролізе щось конкретне в місце перед тим, як його сунути. Ну, це дуже корисна річ. Далі розвідний ключ, він просто незамінний. Коли щось стається з сантехнікою, якась, не доведи Боже, аварія, Без нього не обійтись ніяк. Ключі під шестигранник, бажано їх мати в вигляді комплекту з ключами різних розмірів, бо їх треба буде і для дитячих іграшок, і для дитячих меблів, і для дорослих меблів, і для, я не знаю, там якихось ваших забаганок, вони дуже потрібні. Канцелярський ніж, ну це те, я не знаю, чи варто навіть про нього розповідати, але він дійсно дуже необхідний, щоб розпакувати коробки чи розрізати щось тверде. Двосторонній скотч, він потрібний, щоб зафіксувати в потрібному місці якісь елементи декору, там, ну, те, що треба вже зараз причепити, а потім ми ще дочепимо.
Але як зазвичай показує практика, що зроблено на тимчасове, то воно вічне.
Да, немає нічого більш вічного, ніж тимчасове.
Ну, далі.
<laughs> Далі ізолента, щоб мати можливість дати їй електрику, коли він буде робити якісь роботи. Ну і має бути вдома скотч. Всі знають, що скотч вирішує дуже багато питань. Стяжки, щоб міцно зафіксувати щось. Наприклад, дроти від електроприладів, щоб вони не висіли так негарно по всій стіні або десь за столом падали, а гарно взяли собі чик-чик, відрізали канцелярським ножом і все чудово. Далі рівень – це для того, щоб все стояло рівно і виглядало красиво в інтер'єрі. Ну, елементарно фотографії повісити рівно. Коли вам приходить ваш чоловік або майстер каже, та воно ж рівно висить. Та нафіга воно не рівно висить? Його треба, щоб йому довести це, це треба взяти рівня і показати, от, дивися, оце рівно, а не так, як ти зробив.
Да, так і є, я не подумав про це реально. Прикольно.
Ці та багато інших товарів ви можете придбати в наших магазинах, адреси яких побачите на екрані. Дзвоніть, шукайте нас в соцмережах.